Привіт, малятка! Мене звуть Кодо. Я скоро вже буду лягати відпочивати, тому що прийде зима і всі ведмеді впадають в сплячку. Але перш ніж мені відпочити, давайте з моїми друзями трішки позаймаємось, наберемось сил. Зараз з моїм другом будемо бігти швидко-швидко, як він. По нашому лісу біжимо. А тепер голівоньку вправо наклоняємо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А тепер вперед голівоньку наклоняємо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Молодці, малята. А тепер будемо піднімати ручку одну праву, підняли ручку, опустили. Тепер ліву підняли, опустили. Праву ручку підняли, опустили. Ліву ручку підняли і опустили. Праву ручку опустили, ліву ручку підняли і опустили. А тепер дві ручки вперед будемо, наче квіточки даруємо. Вперед до себе, вперед ручки виставляємо до себе. Повторюємо за нашим ведмедиком. А тепер будемо стрибати ми з вами з однієї ніжки на іншу, наче граємо на гітарі, як ведмедик наш. Ось так гарно ми з вами стрибаємо з однієї на іншу ніжку. А тепер будемо підстрибувати на двох ніжках, наче ми хочемо полетіти. Підстрибнули, попустились. Молодці. Стрибаємо. Гарно, гарно. А тепер, малятка, давайте допоможемо ведмедикам. Ви можете взяти когось зі своїх рідних, беремо м'ячик і будемо кидати один одному. А тепер вам кидають м'ячика, як наші ведмедики граємося ми. З м'ячиком. А тепер побігли знову, як ведмедик на місці. Дихаємо носиком гарно. Молодці, малятка. Малятка, як ви? Заморились? Давайте зараз подихаємо носиком. Вдихнули, видихнули. Ми з вами були в лісі і позаймалися з нашими ведмедиками. А тепер я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!